У колажі Євгенії Білорусіць «Лінії», що встановлений у Дрездені, використане фото типового графіті з текстом «Це не наша війна», що у великій кількості розповсюджується у Німеччині. Арт-марафон «Емоції друзів» мистецька спільнота разом з Україною, українцями та художнім музеї Галагана започаткувала та представляють мистецький виставковий проект «Це моя війна». Десять художників доводять, що мистецтво – це теж зброя, і від однієї лінії іноді залежить зміст та ставлення до трагедії цілого народу.
Коли через півроку після початку війни я е, нарешті зібралася, щоб відвідати мій другий дім у Берліні, коли я їхала з Києва, я не покинула війну. Усюди, де я була, на кожній станції, це був Хелм, потім Варшава, потім Берлін. Я не відчувала, що я віддалююсь від війни, я усюди бачила її сліди. Мені здалося, коли я приїхала в Берлін, що місто змінилося назавжди. Це не жарт. Я усюди бачила українські прапори, я бачила людей, які підтримують Україну. І, і я бачила зміну атмосфери, дуже значну, я її відчувала в усьому. І для мене це було підтримкою, для мене це було важливо, тому що я думаю, ну, я думала, що я ніколи не зможу опинитися в іншій реальності, коли ця реальність триває. Я ніколи не зможу в неї ні затриматися і відчути там себе хоча б трошки, трошечки вдома. Дуже важливо, що виставки відбуваються, що в Україні художники продовжують працювати, і всі художники, що пов'язані з Україною, тому що відстань є дуже умовною, ти живеш поруч зі своєю країною, навіть якщо ти на якийсь час її покинув, ти несеш з собою цю ситуацію. Мені здається, що ця робота, цей, ну ніби ти прориваєшся крізь якесь мовчання, прориваєшся крізь спротив реальності, яка є надзвичайно важкою. Е, ну, це, це вже о, в якомусь сенсі маленька ознака перемоги, це продовження життя поза тим, що його заперечує, що намагається його знищити. І е, важливо, щоб це тривало, важливо, щоб виставки усюди відбувалися, відбувалися е, по всій Україні, і щоб ми бачили, про, просто бачили ці інші слова втілені, інші думки, образи втілені в візуальному мистецтві.
Вперше, а саме двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, під сиренами та виключеним світлом проект «Це моя війна» презентували у Києві. двадцять третього лютого він відбувся у Чернігові, а днями митці завітали на Уманщину, аби представити свої роботи, провести благодійний марафон та зібрати кошти для постраждалих мирних жителів Умані.
Дуже здивований такими картинами, оскільки сам я теж дуже-дуже ціную мистецтво, особливо в цьому контексті, коли ми пов'язуємо це з нашими непростими подіями, з нашою війною на захист нашої вітчизни проти окупантів. Тому що дуже важливо в цей непростий час мати змогу допомагати Збройним силам, допомагати постраждалим всіми, всіми засобами і всіми силами, які в нас є. Але ми маємо залишатися згуртованими. І оцей рік непростий, вже більше року непростого війни показав те, що абсолютно всі сфери, абсолютно всі ланки нашої рідної Черкащини, нашої України стали дійсно єдиними.
Хочу подякувати тим митцям, які створили ці чудові роботи, які на сьогоднішньому аукціоні були продані. Всім, хто долучився до цього, зібрані кошти підуть на допомогу потерпівшим жителям міста Умань від ракетної атаки. Маємо докласти максимум зусиль, щоб підтримати наших земляків в цьому горі, з яким вони зіткнулися, тому що можна все відновити, але не повернути людських життів. Зараз на даний час дуже багато людей втратили житло, втратили все найнеобхідніше, тому повинні докласти всіх зусиль, щоб допомогти цим людям.
Депутати, керівництво Паланської громади активно долучились до мистецької благодійної акції, під час якої було зібрано понад двісті сімдесят тисяч гривень.